Если отрежут Вознесенск, то Одесса, получается, уже остается Киевская трасса и все. Я говорю, я город не здам ни за що. Говорю, ми тут всі умремо, но Вознесенськ не здамо. Йдемо вперед. Продвигаємось, наконец-то. Добрий день. Ми з України. Ну що, танк наш. З такими орлами, як у мене за спиною стоять, ми точно не програємо. І бой почався у нас тут, внизу, по факту.
Угу.
От я двома машинами спускався, ми з Таборовки виїхали. Двома машинами, групою своєю ми спускались сюди. Зараз відділення поліції, да, буде?
Да.
І отут от я вже побачив перед мостом, що колона заходить. Отут в парку ми спешились. Зараз тут поліція буде, зараз я покажу.
Да.
Я, ну, ми дивимося, десантники бігають по дорозі. Ми не по от тут. Тут пацани з поліції стояли, ми отут спешились. В цей парк я сразу прийняв рішення. Потом два водителя под обстрелом запрыгнули в машины, загнали в парк машины, и мы за этим домом уже у нас начался, по сути, первый бой. Вот за этим магазином или что це.
Вова! Вова! Я сейчас выйду на угол, блядь, встречу их там джавелинами. Чтоб, блядь, эти не въебали их.
Сюди я першою групою заходив, втора група моя по цій вулиці йшла слева. І отак от за этими ларечками, за этими магазинами ми по факту проходили. Тут, тут обстріли йде, тут десантники з сапога навалюють. Отут сапог стояв возле этого столба, пацани з лавами.
Да.
А ми групою сюди заходили, щоб отрезать їх. Ну, получается, когда мост уже взорвали, у нас вибору не було, надо було быстро туда. Ну, ломиться.
Да-да-да.
Отут пацанов танк влупив, що пацани погибли на этом перекрестке. А ночью ми приїхали сюди, на цю вулицю спочатку. Я вже якби планував, фу, точно не можу сказати, але за два дня до того, як зайшли росіяни, ми приїхали.
Це якого числа було? Угу.
Ну, то есть, получается, ми і десантники в один день приїхали. Ми просто раніше заїхали, потім десантники вже заїхали вісімдесятка. І ми тут коннектились в этом дворі, от слева. Ну, законнектились, щоб розуміти, хто що, обмінялись якби інформацією, що у кого є, як будемо город обороняти, як треба замінувати мости, де групи з джавелінами розставити, де, де що. Ну, пішло не по плану. Росіяни ж зі сторони Єланця ще заходили.
Да.
Вони поставили там Д тридцять, гради наверху, які ми потім благополучно корректували огонь.
Да.
Під Таборовкою сиділи пацани в засаді, десантники, і я їм давав координати, Получается, я как корректировщик работал. Я і мій напарник Макар. Ну, так от ми корректировали, вертушки заходять, отрабатують, уходять. На, на следующий день, по-моему, на другий день сушки, да, наші пролетіли, теж е, накрили їх раз. І потім ми просто артилерію їх почали вже долбити со всіх сторон. Десантники підтягнули артилерію, у них реально, наверное, один дивизион, я так понял, був. Либо минометов, либо два С один. І, ну, отрабатывали просто до, до тала. І на, на второй день ми вже через мост пішли на зачистку. Зачищали тут район Болгарки, да, центральну вулицю. Потом уже гражданські розстріляні лежали, э, мужчина и женщина прямо возле двора, возле свого.
Угу.
И вот в этот момент, вот это был самый тяжелый момент, когда ми побачили, що порозстрілювали гражданських людей.
А були поранення якого характеру?
Просто їх розстріляли, вони вийшли со двора, я так поняв, подивитися на колону, яка їде. Ну, вже в годах мужчина і жінка. Взрослі люди. І їх просто розстріляли. Ну, стрілковими.
Да, я зрозумів.
Стрілкові були. Правку русские сразу грабить начали, в первую очередь. Мы когда уже туда поднялись наверх, где колонна была, ну я сейчас покажу.
Угу.
Я, да, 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 четыре, я карту привез, да?
Чотири позиції. <laughs>
Этот усатый таракан дурень. Рассказывал, что он непобедимый. Кузя, на тебе документы, собрать все документы. Вот все собирай. Сейчас. Чё? А? Он будет работать. Ну что вы, зайчики, как дела? Ну что, черты, це все наше. Нам Бог послав. Ви никогда нас не победите. Я вам серйозно кажу. Запомните цю розкладку. Танк наш, наш танк. Сейчас ми його заведемо. І поїдемо. Ну що, танк наш, мать ваш. Дайте бутилку. Танк наш. Я казав, що танк наш.
Так що приїжджайте до нас іще, п'ять днів. Я ж опять же скажу, що великий подвиг зробили ті люди, які нам реально давали правильні точки, куди работать. Потому что без населения, ну без поддержки населения, я знаю по Донбассу, очень сложно воевать, и ты э, местности, ты если не местный, ты местности не знаешь, тяжело воевать, да, очень тяжело.
Угу. Дезорієнтований, да. Угу.
Ну, моя группа була обучена, и вона и есть. Мы на, сразу на зачистку, моя большая часть людей, які провоювали по пять, по шесть лет. То есть понимают, что такая война, как надо работать, особенно когда йде зачистка. Ну, пленных не було. Так получилось, что пленных не получилось взять, можно так сказать.
Угу.
Ну і собирать ми їх теж не собирались. Вони окупанти, ми їх просто ненавидимо. Не ми до них прийшли, вони до нас прийшли. Поэтому хай не обижаются. Ну что, налетались нам? Потерь нет, Дон, Дон, потерь нет, царапин нет. Сейчас. У них було два пути. Отрезать сразу Одессу или піти на Южноукраїнськ. То есть ми понимали, що сейчас Южноукраїнськ вони беруть, виходять на Київську трасу, і Одесса закривається. І Одесса со всіх сторон, по суті, блокирована. Так як тут висоти, то, що ми б сиділи на цих висотах, воно б нам нічого не дало. Нам все одно треба було б зачищати, вибивати отсюда. Ну, отсюда ми вибили і погнали їх. Вони полями почали уходити.
Там десант висаджувався в Яструбіново.
Ага.
Благополучно, благодаря тоже пацанам, які в Прибужанах стояли, їх розбили. Этот десант, всіх уничтожили тоже. Тут вертушку ми збили під Раково, яка сідала.
А з чого збивали?
Ну, артилерії просто навели, вона сіла ранених забирати, і в неї просто попали артилерії.
А, на...
Тоже наводили арту, ми розуміли, де що знаходиться. Я, коли вже сюди з групою зайшов, ми чули, як вертольот сідає. Даємо корректировку, Б Т Р сразу, там в полі він, я не знаю, забрали його чи ні. І арта дає залп, і просто попадання йде і в вертольот, там де ранені росіяни, і в Б Т Р сразу попав.
Ага.
І все, згоріло повністю і вертольот, і Б Т Р. Танки, е, дагестанці бросили один танк в Раково. Тут я забрав два танка.
На ходу?
На ходу все, сів, я ж на танки в Вознесенськ приїхав. Через Таборовку ми заїжджали. Самий перший танк я їхав наверху на башню.
Ага, оце.
Ми сюди потім підтягнули ще два танка на цю заправку. Це заправка таке знакове місто було, по факту. Тут танк підбитий був, танкіст лежав, його собачки кушали. А і колона машин стояла. Е, Десантники пішли вліво на зачистку, а ми пішли вдоль дороги зачищати. Ну, по посадке, получается.
Угу.
Почали трофейчики собирать, на полі стояла. Уже вони розворачували, коли вони колоною заходили в сам город, вони тут уже розворачували сто двадцять міномети. Р П Г, пулемети, ну, валялось, то есть тут валялось все. От касок и бронежилетов русских, от трупов и заканчивая, блин, всем-всем-всем.
Угу.
Боеприпасов мы взяли очень хорошо, нам понравилось. То есть, если у них есть возможность, хай підкинуть ще. Мы будем не против. Вот такие моменты, вот даже як вот остановили на Вознесенский, воно очень здорово приподняло восьмидесяту бригаду.
Угу.
Ну, пацаны воспряли, воно очень здорово дало толчок нашій бригаді двадцять восьмій, що от є група, яка останов-, ну, останавливала, ма- маленькая группа в двадцать человек совместно с десантниками, ну, работали, хорошо скооперировались и отработали вот таку здорову колонну, яка реально угрожала очень сильно городу и всем остальным.
Угу.
Я ж кажу, жалко, что погибли гражданские.
Угу.
Очень, очень жаль. И, ну, вот это давало силы, что щоб больше жертв в городе не було, нам надо было разбивать. Тем более я слово дал одному из местных жителей.
Да. Я вот к Курту подошел, потому что стрёмно було, блядь. Я подошел и спросив у нього, говорю, этот, що нам делать, як буде, що тут вообще произойде і чим воно закончиться. То він мені сказав: "Ні, я тобі слово даю, що цей город я не здам сто процентів". І так воно і получилось, поэтому Спасибо пацанам, вот и все. Вот так.
Заправку розграбили повністю. Це я точно пам'ятаю, що ми зайшли тут, е- коньяки, пиво, все поворовали. Полізли до них в Б Т Р і в танки, коньяки і пиво отсюда, з заправки, реально, со стикерами. Все було в техніці. Це смішно, приїхали люди по рассказам защищать непонятный русский мир, а оказывается, що вони приїхали просто грабити і вбивати. Так же саме, як ми знайшли драгоценности в рюкзаку, це вообще отдельная история. Очень тяжело на це дивитися. Открыли рюкзак э, российского солдата. И там була куча драгоценностей с женскими волосами. Ну, это вообще цинизм. Я думаю, что срывали прям с женщин. Ну, женские волосы, як сейчас помню, белого цвета. Така кучка драгоценностей. Просто больно на це дивитися і, блядь, ну, воно тут сидить тепер. Ну, за що ви це прийшли до нас делать? Мені непонятно. Ну, и моим бойцам тоже непонятно, зачем вы это делаете. Ну, это как бы посыл россиянам. У нас був чіткий план просто, як работать. Запускаем колонну и разбиваем. Запускаем остаток и разбиваем, если вони продолжают наступление. То есть був чіткий план, який должен був, у нас один шанс був із тисячі. Ми би в будь-якому случае не, не, не запустили їх в город. Ми б не допустили ніяк, ні, ні при яких розкладах, щоб вони розрушили весь город. Ми знали їхню тактику вже изучену, що вони йдуть колоною постійно, ззаді стоїть артилерія або наносить удар з воздуха авіація, і вони просто собі проходять. Там, де їм, опять же, тут е, расчет був весь на то, що если мы дадим отпор в любом случае, то противник побежит, потому що вони не б'ються за свою землю. От такий був расчет. Воєнного такого нічого нового ми не внесли, ми просто ждали колону, яку треба було завести, ударить голову, ударить хвост, і на цьому би все закончилось. Ми просто планомірно б розбили всю остальну колону.
За вашими даними, скільки одиниць техніки ворожої заходило сюди в місто?
Е, Заходило більше тридцяти единиць, це голова колони, не рахуючи ту колону, яка вже розміщалась в Раково. Тобто вони вже готували позиції відсічні для того, якщо б ми вибили з Вознесенська. Ну, я так розумію, вони пішли к- головою сюди, це перві тридцять одиниць. Ми розбили їх. Друга колона видвинулася з, з Ракова, яка хотіла реабілітувати, так сказати, цю першу колону. Почали наносити е, вогневе ураження вони по городу вже, коли полетіло по городу, ми вже поняли, що працюють непосредственно отсюда. Тобто за города починають, вони, е, їхня тактика яка? Не вийшло пролізти, ми станемо, розіб'ємо і потім все одно пройдемо. І втора кол- колона, це где-то порядка тоже тридцять единиц, я думаю, единиц шістдесят сюди двигалось. Це всі техніки.
Перва в голові колони, саме страшне, це було ці перві п'ять танків. Все остальне це Б Т Р, грузові машини, е, штурми М Т Л, на базі М Т Л Б. Тобто і підтримка їхніх вертушок. Вот это, по суті, ну, батальйонно-тактична група йшла. Це немало людей. До трьохсот осіб це точно там було.
Чи понесли ви втрати? Були втрати в вашому особовому складі?
Е, Тут в мене не було е, жодного не пораненого, не вбитого. Далі, як ми вже пішли, я втратив на даний момент одного бійця трьохсотий. Це вже під Миколаєвом, коли ми вже йшли туди. Е, У нас був бій, тридцять метрів контакт був, ми питались вибити з позиції росіян. Не буду називати населений пункт, бо там ще йдуть бойові дії. І один у мене боєць загинув е, з новоприбулих. Загинув в бою. Хочу сказати, пацани, ви знаєте, що ми робимо, для чого ми це робимо, за що ми воюємо. Ми в себе вдома, щоб ви розуміли е, ціль, а це перемога в цій війні над е, російськими загарбниками, які намагаються забрати у нас наше і вказувати нам, як жити. Ми воюємо за дітей, за жінок, за батьків, за всіх, хто живе на цій землі. Вона нам Богом дана, і ми її не віддамо нікому. Усе, а все остальне нагороди там за бойові дії, за якісь преміювання людей. Про це зараз ніхто не думає. Е, Ціль одна – вигнати загарбника з, з України. Ми дійдемо до своїх законних границь і на цьому ми поставимо крапку в цій війні. Так що, слава Україні! Для багатьох мешканців Вознесенська, я знаю, що це велика перемога. Місто ціле, люди живуть своїм життям, ніяких нацистів ніхто не побачив, крім тих, хто з- намагалися захватити цей город. Це настоящі нацисти. Тобто перемога буде однозначно за нами. За нами і ніяк по-другому.
Клас.